Ну, я вам скажу, надзвичайно неприємно, що це відбувається в Черкасах, тому що замість того, щоб спілкуватися з людьми і жителями міста Черкас, президент просто банально втік, і замість того, щоб дійсно нашим патріотам відповісти, коли буде затриманий Свинарчук і його діти, він просто втік і гелікоптером напевно утік у Київ. Значить, що стосується цих подій, які відбуваються тут, то ви знаєте, це мені нагадує п'ятирічної давності події, які відбувалися у нас, коли в Бернатору був Сергій Тулуб, і коли затримували якраз наших патріотів. Тоді був затриманий Юрій Ботнар і багато інших. Значить, На сьогоднішній день те, що затримали Дмитра Кухарчука і його колегу, це явище є ганебним, тому що наскільки мені відомо, що поліція може затримувати тільки після здійснення злочину. Я вчора передивився все відео, те, яке відбувалося, я вам скажу, що черкащани цього так не залишать, і ми будемо звертатися. Я думаю, що в тому числі я буду звертатися до громади, щоб адекватно оцінити дії поліції на той момент. Я вважаю, що якщо ти президент України, то не потрібно ховатися сьогодні за бронемашинами і за поліцію, потрібно виходити до патріотів і говорити. Так, так само багато незручних запитань ставлять мені як міському голові. Я не ховаюсь від громади, я виходжу і часто відповідаю на незручні запитання. Якщо ти вже обрав таку долю, і в країні йде війна, то я, що я вважаю, що якщо крадуть на оборонних заказах і крадуть на тому, на чому збирають наші бабусі на фронті передають, то потрібно вже бути напевне в умовах військового часу діяти жорстко і діяти Це жорстко по тих людях, які крадуть дійсно з бюджету на оборонний заказ. А що стосується тут цих подій, мені надзвичайно неприємно, тому що поліція зрозуміла, що вона стає заручниками замість того, щоб розслідувати вбивства, які здійснюються в місті Черкаси, замість того, щоб розслідувати ті події, ті злочини, які. Здійснюється проти депутатів Черкаської міської ради, як то побиття Павла Карася, багато інших. То вони сьогодні, ви знаєте, захищають невідомо кого, а після 31, після 31 березня будуть діяти по-іншому. Вони будуть говорити, що їм вони отримували накази і накази вони виконували порушення Конституції. Потім будуть відповідати, а багато хто з них ще й буде плакати. Тому що вчора була поліція не черкаська. Я думаю, черкащани. Не бігли бити Черкаща вчора. З'їхалася поліція з усієї України, тому що я їхав з Києва, а я особисто своєю дружиною нарахував 29 автівок вчора. Ну ви мені скажіть, шановні друзі, нам не потрібно сюди приїжджати наводити порядок. Ми самі можемо навести порядок. Сьогодні ми вільно тут зібралися, ніхто не штурмує і спокійно ми працюємо. Я думаю, що це питання буде розглядом в Черкасах і в виконавчому комітеті, і напевне, і на сесії Черкаської міської ради ми дамо гідну оцінку діям правоохоронців.